Росіяни атакували вночі Харків балістичною та гібридною ракетою «Грім-1Е». Удари припали на два райони міста – Холодногірський та Новобаварський. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Внаслідок атаки був пошкоджений магістральний трубопровід одного із комунальних підприємств. На місці працюють фахівці профільних служб. Інформація про постраждалих не надходила. У Кривому Розі з-під завалів багатоповерхівки дістали тіло жінки. Доля ще трьох дітей залишається невідомою. Про це повідомляють у Дніпропетровській ОВА. Рятувальні роботи тривали весь вчорашній день та ніч. Я нагадаю, що окупанти вдарили напередодні вранці по Кривому Рогу балістикою. У житлову багатоповерхівку було пряме влучання. Ракетою постраждали там 14 людей. Серед них двоє дітей. Усім надають допомогу медики. Пошуки трьох дітей під руїнами будинку триватимуть ще й сьогодні.
Старшому хлопчику 10, середньому 2,5, а дівчинці 2 місяці.
Це балістика з Крима. Останнім часом все, що вилітає, так би мовити, з Крима, вона достає місто Кривий Ріг. І це була балістична ракета, саме тип ракети, який саме на місці події працюють фахівці, які зроблять чіткий аналіз і дадуть офіційну відповідь, що за саме ракета. А що балістика, це вже факт.
На Нікопольщині, це теж Дніпропетровщина, росіяни вбили лікаря і поранили ще чотирьох людей. Армія РФ з артилерії вдарила по амбулаторії. Там вівся якраз прийом. Лікар загинув, його колега у важкому стані, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окрім медзакладу, також понівечені промислове підприємство, навчальні заклади, магазини, банки, кафе, побиті багатоповерхівки та автівки. І напередодні росіяни відпрацювали імітацію масованого удару по Україні. У небо підняли із десяток бомбардувальників, які летіли на пускові рубежі до Каспійського моря. Зрештою, обійшлося без ударів. Ворожа авіація імітувала лише пуски. Утім, розслаблятися, кажуть в Центрі протидії дезінформації, зарано. Противник на аеродромах накопичив достатню кількість ракет, щоб масово вдарити по Україні. Авіація в них теж на поготові.
Відпрацювання росіянами тактики пусків з імітацією – це теж частина підтримування авіації в готовності до дії. І використовує ворог це для психологічного тиску. Наразі війська РФ накопичили достатню кількість ракет для чергового масованого обстрілу території України. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони України.
На Курахівському напрямку назріває катастрофа. Окупанти підірвали там Тернівську греблю. Вода із водосховища линула до прибережних населених пунктів. Зокрема, є загроза підтоплення поблизу річки Вовчої на Донеччині та Дніпропетровщині. За інформацією Донецької ОВА, рівень води піднявся на більш як метр. Наразі оглянути дамбу та встановити характер пошкоджень спеціалісти не можуть через постійні обстріли.
Підтоплень житла наразі не зафіксовано. Ми продовжуємо моніторити рівень води у річці і готові до будь-якого розвитку подій. Тримаю ситуацію на особистому контролі. У разі суттєвих змін повідомлятимемо додатково. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.
І росіяни готують масштабний наступ на Запоріжжі. Про це повідомляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він зазначає, що в атаку противник може піти вже найближчими днями, і сили його в тому районі значно перевищують чисельністю українських захисників. У такий спосіб ворог хоче відволікти українську армію на сході. Однак поки не зрозуміло, чи то будуть окремі штурми, чи повномасштабний наступ, каже Волошин.
Штурми можуть початися найближчим часом. Ми навіть не говоримо про тижні. Ми очікуємо, що це станеться в будь-який день. Російські війська в цьому районі чисельно значно переважають українських захисників. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня.
І значне угруповання ворожих військ стримують наші захисники на Курщині. Воно налічує там 50-тисячне російське військо. На цьому вечірньому відеозверненні наголосив Володимир Зеленський. Завдяки Курській операції, каже президент, зазначена кількість російських солдатів не може бути задіяна на інших напрямках українського фронту. До того ж, суттєво стримує ворога наша далекобійність, коли українські дрони нищать військові бази на території країни противника.
Удари наших сил по російських арсеналах знизили кількість артилерії, яку застосовує окупант. Це помітно на фронті. Саме тому ми потребуємо далекобійних рішень від партнерів, від Америки, від Британії, від Німеччини. Це те, що життєво необхідно. Чим далі можуть бити наявні у нас ракети, наші дрони, тим менше реальної бойової сили буде у Росії.
Генпрокуратура розпочала розслідування щодо ймовірного розстрілу українських військових на Курщині. Напередодні у соцмережах поширили відео, на якому російські солдати упритул розстрілюють двох беззбройних українських бійців. На черговий воєнний злочин відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він вимагає від міжнародної спільноти жорсткої реакції на злочини російської армії.
Військовополонені завжди повинні бути захищеними, зокрема від актів насилля. Натомість Росія вкотре вчинила воєнний злочин, що є серйозним порушенням Женевської конвенції та міжнародного гуманітарного права. Направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо цього злочину. Міжнародна спільнота повинна негайно відреагувати на цей акт жорстокості, аби зупинити агресію Росії. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
Тим часом у Росії суд заочно арештував суддю Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу та начальника Генштабу РФ Валерія Герасимова. Судді за російським законодавством, їм загрожує тепер до 4 років в'язниці. Бен Махфуд, це юрист із Тунісу. Суддею МКС він став у березні 2024-го. Раніше ж російські силовики порушили кримінальні справи проти його колег, які видавали ордери на арешт Путіна та уповноваженої з прав людини Львової Белової. Двоє чоловіків-екстремалів на матрацах пливли за кордон по Дністру. Утім, їхню мандрівку зіпсували прикордонники. Почувши катер правоохоронців, один із чоловіків спробував втекти суходолом, однак був затриманий, як і його товариш. І тепер порушники нестимуть адміністративну відповідальність за непокору вимогам Держприкордонслужби.